Всім привіт! Ви на моєму каналі. Сьогодні я покажу, як я буду грабуватися. Але перед тим, як грабуватися, ми зараз підемо помиємо посуду. Ой. І будемо збиратися потихеньку на вулицю. Я не знаю, наскільки я вийду, коли піти на вулицю, тому що у нас тривога. Я під час тривоги не хочу йти на вуличку. Так. Зараз ми, там воно, бачите, трошечки повисипало. Тут таке, включимо світло і знімаємо відео. Так що зараз помиємо посуду. Посуду, що мойки помити, тому що ця посуда вся чиста. Ой, треба її розібрати теж буде. Давайте ми зараз частково щось і розберемо. Так подумала, що чого би і не розібрати разом з вами цю посуду. Так. Так, це ложка. Ой. Розбираємо трошечки посуду. То я давно щось вам не викладувала відео на канал. Так. О. Так, це потім на балкон. Так, це, так, це хай ще трошечки з... О, значить цей ножик покласти в шухляду. Так, і в цю шухляду треба покласти оцю штучку. Так що все таке щось чуть-чуть ми розібрали. Зараз я йду помию посуду і зараз включусь обратно. Так, ну що ж, я зараз хочу зубки почистити. Трошечки ви зі мною побудете якраз. Так, ось така моя зубна щіточка обична. Зараз нанесу пасту. Почистю зубки. Разом з вами, але обов'язково пишіть, як у вас справи, що у вас новенького. Як справи у вас?
Так, зубки ми почистили. Я зараз е, наношу пенку для обличчя. Зараз я вам все буду показувати, як це я все роблю. Отака у мене є піночка для умивання. Так, і досить. Розтираємо і наносимо. Іду змивати. І зараз я ручки витру, а полотенечко тут я. У мене є одноразові полотенечко, я личко витираю одноразовими полотенечками. Так. Зараз, вибачте, я камеру закрила випадково. Витираємо. Фух. Так. Що далі так? Що далі, що далі? Далі у нас іде так. Піночку ми прибираємо. Так, може я. Знаєте що? Що? Я думаю камеру. Ми продовжимо. О, так буде набагато краще. Так. Далі нам треба така штучка, типу, теж для вмивання. І це нічого не треба змивати. Така пімпочка, і щоб, ну, якщо дорогу брати, то щоб не розлити. Ой.
О. Мені зовсім чуть-чуть надо, тому що то буде дуже багато для обличчя. Так. Так що я вам повністю показую свій уход, без всякого монтажа. Так. Без всякого монтажа. Так. Тепер обов'язково сироватку для обличчя наносимо. Так, я чуть-чуть отак наношу. І мені повністю на обличчя вистачає цієї капельки. Так. Добре. Це є. Так. Кремчик. Тут. Так. І осталося мені нанести буде зараз крем для обличчя. У нас був вже відбій тривоги, так що все добре. Так. Така теж баночка для к- з кремом. Вона так класно пахне.
Зараз все впитаю і підемо фарбуватися з вами. Наносити всякі штучки. Ой, не можу чіпити. Так. Чудово. Так. А тут вентилятор працює. Так що. Так, опа. Чик. Чуть. Так, що телефон. А, ребята, я дуже я дуже вибачаю, що у мене камера падала. Так. Починаємо ми фарбуватися. Наносимо основу. Трьохбазову. Ну. Так. Берем. Ну, далі я поближче возьму. І починаємо розтушовувати. Ребят, ви, я дуже вибачаюся, якщо в мене щось так не ідеально виходить, тому що я маю проблеми з зором. Мені треба було трошечки на нос нанести. Сюди трошки. І тому може у мене щось ідеально не получаться. Так що я дуже вибачаюсь, будь ласка, ребяточка. І дякую вам, що мене підтримуєте. Може, я так поближче чуть гляну, як то воно буде, ребята, дуже вибачаюсь, тому що ви самі, може, замітили, що є проблеми з зором. Зараз іду, скоро ще подружки позвонити треба.
Не гарно розтушувати, ребят. Я два рази нанесла, на спонж буде помити. Так, вроді нанесла. Так, чудово. Продовжуємо далі. Так, я бра... знову беру, встановлюю камеру. Так. Далі ми беремо. Ми беремо. Мені би це все знаходити, тому що я тут. У мене є трошечки бардак. Оцю базу. Так. У мене такий спонжик в такому спеціальному мішечку, але воно знайшло. Так. Давайте я вас трошечки візьму до себе. Блін, мені не, не подобається те, що так падає світло. Так.
Ой-ой. Що таке, чого? Вона так різко і потемнів екран. Так. Ще чуть-чуть нанести на ту сторону. Вроде прикрила все, ребяточка. Я ще буду дивитися, як щось поправляти, тому ще включуся обов'язково, тому що це ще макіяж, скоріше всього, не повністю буде. Ще подивимося, може, якісь румяшка нанесу і все. Взяла кисточку, сейчас найду румяна. У меня там больше есть кисточек, так, ну, вот этими я не буду краситься, тенями не хочу. Так, давайте отсюда. Сейчас возьмем нежно-розовые. Нежно-розовые. А потом кисточки помою. Сейчас. Сейчас включусь, ребят. Так. У меня смешивается тональный крем с, ну, самой кисточкой. Так. А, ну, так. А.
Ничего, я цю кисточку все равно помою потом. Так, на этом все.